В цьому дуже коротенькому відео я хочу показати, як за допомогою No Code, тобто візуального програмування, можна дуже швидко, просто та якісно створювати сторінки, сайти, лендінги, і це доступно будь-якій людині, яка взагалі нічого не знає про програмування. Тобто будь-хто, будь-якої професії, будь-якого знання, хто вміє просто на мінімальному рівні володіти комп'ютером, той це зможе зробити. Ось так виглядає візуальний редактор. Покажу дуже коротко, просто для розуміння, як це працює. Є меню, в якому можна обирати вже готові шаблони, секції, які потім можна редагувати. Ну, наприклад, це секції привітання, це там секції галереї, наприклад, можна вставляти, там контактів. Тобто це шаблон блоків сайту, там, з мапою, з телефонами, ну, там, з відгуками. Тобто будь-який шаблон тематичний вже можна обрати і його редагувати дуже швидко і легко під себе. Ну, просто, от, наприклад, покажу, що ми можемо будь-який шаблон просто перетягнути в необхідну частину сайту. Тобто є у нас сторінка, ось є у нас цей блок, і ми можемо тепер робити з цим блоком будь-що, що ми хочемо. Ми можемо рухати якісь елементи, бачити якісь поля, де що розташовано. Ми можемо рухати текст, кнопки, ми можемо змінювати цей текст на будь-який, змінювати його там розмір, шрифт, кольори, тобто будь-що там жирним зробити, вирівнювання і так далі. Змінювати розмір цього блоку, як нам забажається потрібно. І взагалі весь розмір цієї секції можемо обрати інший бекграунд, тобто картинку, яка буде на фоні. І таким чином ми дуже легко можемо кастомізувати наш сайт і робити будь-які форми, кнопки, написи, картинки, і взагалі будь-що. І тут дуже багато є налаштувань, як це можна змінювати. Ну і от загалом, як приклад такого вже готового шаблону сайту, який можна створити за допомогою No Code. Ось такий достатньо красивий, динамічний, цікавий, з відеоелементами, з формами, з кнопками, з будь-чим. Робиться буквально за кілька кліків, такий сайт можна там збирати за кілька годин.